Про те, що Російська Федерація напала на Україну і почала бомбити українські міста, лідер гурту «Мотор'ролла» Сергій Присяжний дізнався від матері. Музикант пригадує, це був телефонний дзвінок.
24 лютого в 5 ранку мені подзвонила мама. Я собі спокійно, мирно спав. Позвонила мама і сказала: ти бачив новини, там обстрілюють українські міста. Не знаю, я не можу навіть пояснити свої відчуття. Перша думка – це бігти десь шукати зброю, але потім я трішечки видихнув і зрозумів, що на всіх зброї не вистачить. Це по-перше, а по-друге, прийшло розуміння, що треба щось робити для тилу.
Спочатку допомагав розміщати переселенців, які постраждали від бойових дій, розповідає Сергій, а згодом дізнався, що потрібна допомога одному з комунальних закладів на заготівлі та сортуванні дров.
Я, спілкуючись з друзями, дізнався, що є така необхідність допомагати армії, допомагати нашим хлопцям. І з перших днів ми з друзями, з колегами і з музикантами збираємося в одному з комунальних підприємств міста Хмельницького і займаємося заготівлею дров для лазні, для потреб на блокпостах, для потреб наших військових. Ми збираємося зранку, приймаємо транспорт з лісом, розвантажуємо, колемо і збираємо, складаємо ті дрова, які потім використовуються.
Патріотична пісня на війні – це також зброя, каже музикант. Тому, аби підтримати бойовий дух українських вояків, він записав лемківську народну пісню, з якою воїни УПА ходили в бій.
Україно, батьківщино, бій зав'яже з ворогом. У мене є друг, його звати Ігор. Його батько відсидів в таборах радянських 32 роки. Його ім'я Мирослав Кривонос Симчич. Син записав на телефон, як батько співає, і передав мені. Вони з цією піснею йшли на бой. Записав і виклав цю пісню на підтримку бойового духу наших хлопців. Тримаємо, тримаємо стрій, тримаємо оборону.
Наталія Паляниця, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.